Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. На квітневому засіданні міськвиконкому розглянули питання, які є найбільш актуальними. Більша частина з них стосувалася соціальної підтримки населення. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. І у нас у гостях Ольга Калугіна, заступниця директора департаменту соціальної політики. Пані Ольга, я вас вітаю.
Доброго дня.
На засіданні міськвиконкому розглянули 28 питань. Основна частина з них стосувалася саме соціальної підтримки. От розкажіть про це трохи детальніше.
Да, так. Сьогодні на засіданні виконкому міської ради департаментом було підготовлено 28 проєктів рішень соціального спрямування, 24 з яких стосувались суто надання матеріальної допомоги мешканцям міста.
Угу. Так, як взагалі от зараз виконується програма соціальних виплат, місцева програма наша, яким чином?
Хочу зазначити, що завдяки нашій міській владі, міському голові Юрію Григорійовичу Вілкулу, Раді оборони, наша соціальна програма не зменшена ні на копійку і збережено в ній всі соціальні виплати, не дивлячись на те, що воєнний стан запроваджено в нашій країні, як і в минулому році не скорочено було жодної виплати, так і в цьому році всі виплати збережені, а деякі навіть збільшені.
Угу. А можна про це трошечки детальніше, про які виплати ви говорите, які збільшені?
Які виплати збільшені? Ну, хочу зазначити, що ініціював міський голова разом з Радою оборони міста збільшення виплат діткам з інвалідністю, яким потрібно підгузки.
Угу.
Виплата раніше здійснювалася в розмірі 12 тисяч 500 гривень. В цьому році вона збільшена до 20 тисяч гривень. Депутати підтримали цю ініціативу, і ми виплачуємо вже, починаючи із січня місяця, виплачуємо у збільшеному розмірі матеріальну допомогу таким діткам на забезпечення підгузками.
Угу. Так, соціальна підтримка населення в нашому місті, ну, ми всі знаємо, є однією з наймасштабніших. Які види матеріальної допомоги взагалі от були ініційовані, ну, от, вперше, не лише от цього року, от взагалі у нашому місті?
Взагалі в нашому місті, як ініційоване і єдине, можу сказати, місто, єдиний підхід до виплати матеріальної допомоги як учасникам бойових дій, воїнам-інтернаціоналістам, чорнобильцям. Є виплати, які започатковані, ми здійснюємо виплату дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів. І, до речі, ми були перше місто в Україні, яке започаткувало таку виплату для таких дітей.
Угу.
Я повторюся, що в програмі Збережено всі виплати, які були. Це стосується і матеріальної допомоги учасникам бойових дій, воїнів-інтернаціоналістів, родинам загиблих воїнів, реабілітованим громадянам. Це стосується виплат чорнобильцям, всім без винятку особам, які мають чорнобильський статус. Це родини, які виховують дітей з інвалідністю, також отримують матеріальну допомогу. Ініційована була матеріальна допомога, виплата особам з інвалідністю з дитинства. Отримують матеріальну допомогу діти інсулінозалежні, отримують матеріальну допомогу діти, які хворіють на фенилкетонурію. Ну, тобто понад 50 видів різних матеріальних допомог, і їх можна перелічувати і перелічувати. І повторю, що це завдяки нашій міській владі і Раді оборони збережені всі ці виплати, і вони продовжуються реалізовуватися в цьому році.
Угу. Так, ми з вами ще говорили перед ефіром трошки, що є у нас певні зміни. От розкажіть, будь ласка, про ці зміни зараз більш детально.
Зазначу, що сьогодні на засіданні виконкому було винесено проєкт рішення про схвалення змін до програми соціальної підтримки населення. Це стосується, перш за все, збільшення видатків програми на суму 5,9 мільйонів гривень. І знову ж повторюся так, що це ініціатива нашого міського голови, міської влади, Ради оборони щодо виділення матеріальної допомоги 5 мільйонів гривень для родин, які втратили годувальників, які поховані у нас в місті Кривому Розі, для виплати матеріальної допомоги для встановлення надгробків і намогильних споруд. Але зазначу, що це стосується окремих поховань, це не стосується Алеї Слави, сектору почесних поховань, це буде далі слідуючим етапом роботи з цього напрямку. Також збільшення видатків по програмі, що стосується на 700 тисяч гривень для харчування внутрішньо переміщених осіб в закладах, які підпорядковані службі у справах дітей, і кошти, які виділяють, необхідні для підключення генератора в будинку милосердя «Затишок». Це 450 кіловатний генератор, який як благодійна допомога отримав будинок. Для його функціонування необхідні кошти. Сподіваємося, що депутати підтримають таку ініціативу і приймуть позитивне рішення.
Угу. Будемо сподіватися, що дійсно рішення це буде насправді позитивним. Так, скільки от взагалі людей отримують допомогу від міста і на яку загальну суму цього разу?
Цього разу близько 3000 містян отримають матеріальну допомогу. Загальна сума виплат складе з бюджету міста 15,2 мільйона гривень.
Угу, чимало.
Так, до яких от основних категорій належать ці містяни? Ми вже з вами говорили, що це особи з інвалідністю, також інсулінозалежні люди і так далі. От хто ще?
Зазначу, що це учасники бойових дій в зоні антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил.
Угу.
Уже понад 1000 таких учасників бойових дій отримали вже таку допомогу. І на цей раз ще 277 осіб отримають матеріальну допомогу. Це родини загиблим, яким місто виплачує 100 тисяч гривень. На жаль, у нас гинуть наші хлопці, але місто не забуває про цих людей і підтримує родини. Це діти учасників бойових дій в зоні антитерористичної операції, це родини, які отримують також родини загиблих, члени сімей загиблих воїнів в зоні антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил. Також зазначу, це і чорнобильці, що отримують матеріальну допомогу, діти з інвалідністю, діти з інвалідністю з дитинства, особи з інвалідністю з дитинства. Що стосується матеріальної допомоги, яку ми виплачуємо особам з інвалідністю з дитинства, то ті молоді люди, які сьогодні здобувають освіту в вищих навчальних закладах, професійно-технічних навчальних закладах, вони отримують матеріальну допомогу в збільшеному розмірі. Це також ініціювалось міською владою у минулому році збільшення цієї матеріальної допомоги із 3 тисяч до 10 тисяч гривень, як і отримують дітки з інвалідністю, взагалі всі дітки з інвалідністю або онкохворі діти. Тобто така виплата і досить значна допомога нашим молодим студентам, які навчаються.
Угу. Так, ми з вами проговорили про воїнів, які брали участь у АТО, ООС. Яку вони допомогу отримали від початку цього року?
Традиційна виплата йде в розмірі 5 тисяч гривень, це одноразова матеріальна допомога. Я вже зазначала, що понад 1000 вже отримали цю матеріальну допомогу.
Угу.
І на засіданні виконкому також прийнято рішення про надання допомоги ще такій категорії.
Угу. Так, от щодо дітей, які постраждали внаслідок бойових дій, чи отримують якусь допомогу вони? Якщо так, то яку?
Діти, які постраждали внаслідок бойових дій, отримують також допомогу в розмірі 5 тисяч гривень. На це засідання виконкому підготовлений був проєкт рішення, виконкомом підтримано про виділення матеріальної допомоги 31 такій дитині.
Угу.
До речі, таку допомогу було ініційовано в 2020 році.
Угу.
Ініціювала Наша міська влада, міський голова Юрій Григорович, депутати підтримали цю виплату, і ми були єдині в Україні, які започаткували виплату для такої категорії дітей.
Угу. Це одноразова допомога чи вона якось одноразова?
Це одноразова допомога, це одноразово в минулому році такі дітки отримували допомогу, в цьому році вони отримують допомогу.
Угу.
Взагалі у нас з таким статусом 431 дитина в місті.
Угу. Так. Далі, от чи вплинула от взагалі якось війна на соціальні виплати? От розкажіть про це трошки.
Що стосується соціальних виплат, я зазначу, що, і вже повторюся, що жодну виплату не скорочено. Щомісяця виплата проводилась, не було такого, що якась була затримка. Згідно з прийнятими рішеннями виконкому міської ради, вся матеріальна допомога виплачувалась своєчасно, перераховувалася на особові рахунки, відкриті в банківських установах, одержувачів нашим криворіжцям, перераховувалась, виплачувалась через поштове відділення, тобто не зупинялася виплата, незважаючи на те, що в минулому році були досить такі складна ситуація, складний час, але завдяки згуртованості, завдяки нашій Раді оборони міста у нас не було ніяких збоїв.
Угу. Тобто все залишилося, не дивлячись на військове положення, все залишилося в такому вигляді, як було, так?
Все залишилося так. Так.
Угу. Так, щодо ВПО, чи є якісь спеціальні програми для внутрішньопереміщених осіб? Всі ми знаємо, що наше місто приймає дуже багато внутрішньопереміщених осіб, розміщує їх, розселяє, надає там гуманітарну допомогу і так далі. Але можна про це трошки детальніше, адже у нас чимало ВПО <laughs> живуть в нашому місті, нових криворіжців.
Да, понад 72 тисячі зареєстровано сьогодні внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Зазначу, що в місті прийняті заходи, і вони працюють ще із 2017 року прийняті заходи, які стосуються соціальної підтримки, медичної підтримки внутрішньо переміщених осіб. Їм також на рівні з іншими надається, з криворіжцями, надається матеріальна допомога. Внутрішньо переміщених осіб забезпечуються вони в місцях компактного проживання, які утримуються коштом міського бюджету, трьохразове харчування. Тобто створюються всі умови для реалізації внутрішньо переміщених осіб в нашу громаду Кривого Рогу.
Угу.
Так, якщо говорити ось про наше з вами квітневе засідання міськвиконкому, у нас ми проговорили, що є чимало різних соціальних програм, різних виплат. У які строки мають надаватися ці виплати містянам?
Якщо приймається рішення виконкомом, приймається рішення, то в найближчий час здійснюється фінансування всіх допомог, матеріальних допомог, які передбачені в програмі. До речі, кожен мешканець міста може звернутися за матеріальною допомогою у зв'язку з скрутним матеріальним становищем. Якщо доход на одного із зареєстрованих в житловому приміщенні не перевищує 1,5 прожиткових мінімуму, то є право раз в рік звернутися за матеріальною допомогою і заявою до міського голови про виділення матеріальної допомоги. І сьогодні на засіданні виконкому було прийнято рішення також про надання матеріальної допомоги понад 700 громадянам у зв'язку із скрутним матеріальним становищем, допомоги на лікування. Тобто місто підтримує і таку категорію громадян, які опинилися в скрутному матеріальному становищі. Це стосується і внутрішньо переміщених осіб.
Угу. Люди мають надавати якісь документи, які підтверджують?
Да, для оформлення цієї допомоги, для зручності наших містян зроблено пункти прийому цієї допомоги в управліннях документів, в управліннях праці та соціального захисту населення. Їм необхідно надати з собою, взяти оригінали документів, паспорт, свій індивідуальний податковий номер, зробити з цих документів копії, надати довідки про доходи за 3 попередніх місяці.
Угу. Угу.
Якщо необхідна допомога на лікування, то додатково необхідно надати оригінали чеків. Оригінали чеків і копію виписного епікриза, що людина знаходилась на лікуванні в лікарні і їй прийшлось за власні кошти якісь покупати ліки. Тоді цей пакет документів комплектується і розглядається потім спочатку комісія, яка створена у виконкомі міської ради, а потім виноситься уже рішення на засідання виконкому і приймається рішення про надання матеріальної допомоги.
Угу. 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 Так, що ж, пані Ольго, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо вже завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Ольга Калугіна, заступниця директора Департаменту соціальної політики. Поговорили про рішення, які були прийняті на квітневому засіданні міськвиконкому. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.
Захист та надання допомоги всім мешканцям міста, які мають відповідну потребу. Попри нелегкі умови воєнного стану, соціальний аспект та підтримка найменш захищених верств населення залишаються в пріоритеті у міської влади. Саме тому муніципалітет не скасовував, ба навіть не скорочував жодну з виплат за міською програмою соцпідтримки населення.
На засідання виконкому міської ради підготовлено 28 проєктів рішень соціального спрямування, 24 з них стосуються виплати матеріальної допомоги криворіжцям. За підготовленими проєктами рішень допомогу з міського бюджету отримують близько 3 тисяч мешканців нашого міста. Загальна сума виплат становитиме 15,2 мільйонів гривень. Продовжується виконання заходів соціальної підтримки криворіжців з чорнобильським статусом. За підготовленими проектами рішень пропонується виплати одноразову та щомісячну допомогу 11 особам. Таку допомогу вже отримали 1079 криворіжців з чорнобильським статусом. Бо ми, Юрій Григорович, готувалися до дня, готуємося до 26 квітня, дня Чорнобильської трагедії.
Всього ж з початку року на соціальну підтримку мешканців Кривого Рогу з кошторису міста вже спрямували майже 48 мільйонів гривень, а у кількісному виразі виплати у 2023 році вже отримали понад 6 тисяч жителів. Більше того, в підготовленому проєкті рішення щодо зміни в показниках бюджету за рахунок власного фінансового ресурсу перерозподілять кошти на майже 140 мільйонів гривень. Левова частка з них піде на підтримку закладів освіти та науки.
На заклади освіти 46,6 мільйона гривень. З цих коштів 27,5 мільйонів гривень на поточний ремонт укриттів в 89 закладах освіти, 7,8 мільйона гривень на виконання заходів протипожежної безпеки в 14 закладах освіти. Для відновлення роботи дитячого оздоровчого табору «Сонячний» 6,4 мільйона гривень.
Рада оборони Кривого Рогу та міська влада підтримують учасників бойових дій, осіб з інвалідністю, заподіяною наслідками війни, родини полеглих військовослужбовців. З початку року вже більше тисячі учасників АТО та ООС отримали одноразову допомогу. Крім того, триває видача продуктових наборів від міста. За 2022-2023 роки безкоштовні пакунки із харчами вже отримали майже 365 тисяч криворіжців.
2014 року місто Кривий Ріг багато виконує роботи по підтримки наших воїнів, по підтримки сімей, по всім напрямкам цієї роботи. Ми по підтримки наших військовослужбовців, ветеранів, членів сімей, дітей військовослужбовців з 2014 року вже виділили і провадили в різних програмах 1 мільярд 43 мільйона гривень.
У підсумку за годину, допоки тривало квітневе засідання Криворізького міськвиконкому, його учасники розглянули та погодили 64 питання з різних сфер життя нашого міста, і в першу чергу, які стосуються соціальної підтримки мешканців Кривого Рогу. Вже далі на квітневій сесії за них має проголосувати депутатський корпус Криворізької міської ради. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.